Працівниками управління боротьби з наркозлочинністю спільно з слідчими е, поліції Львівської області було зако- задокументовано групу осіб, які займа- займалися збутом наркотичних засобів та психотропних речовин за допомогою безконтактної передачі з використанням схованок, а саме через мережу інтернет. Е, Проведеними заходами було задокументовано діяльність останніх, а також після проведення санкціонованих обшуків е, останніх було е, затримано та притягнуто до відповідальності, двох з яких було е, закрито по статті двісті вісім Кримінального процесуального кодексу України. У всіх учасників було вилучено наркотичні засоби та психотропні речовини. Е, За скоєне е, вказаним особам е, загрожує покарання у вигляді позбавлення волі від шести до десяти років.